Шановні Ніна Степанівна, Світлана Миколаївна, Оля, Олеся, Володимир Степанович, шановні дорослі й дорогі діти. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших воїнів, захисників, героїв. Коли в лютому минулого року вони, сотні й тисячі таких, як вони, людей пішли захищати від ворога нашу землю і нас, то вони пішли це робити не заради себе, а найперше заради усіх нас, тих, хто стоїть тут, тих, хто живе на українській землі. І коли відбувається сьогодні і має відбуватися постійно вшанування пам'яті, зокрема цих наших двох героїв, як і інших тих, хто загинув за наше життя і за нашу землю, це потрібно не їм і навіть не стільки родинам загиблих. Це найбільше потрібно усім нам. Якщо ми вважаємо, що ми люди, і якщо ми є людьми, а заради нас варто було покласти життя, то таке вшанування пам'яті тих, хто поклав свої голови заради інших, повинно бути постійно. А якщо ми вважаємо себе християнами, і якщо справді такими є, то відповідно просити повинні в Господа Бога нашого, хай Він дарує загиблим героям Царство Небесне, а нам, живим на цій землі, хай допоможе, щоб найшвидше настав переможний мир і не гинули більше наші земляки, і щоб герої поверталися живими. Слава героям і слава Україні!